Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Kotyarych S.T.A.L.K.E.R. Я покажу, як зробити табличку в PLS DONATE. Такі от діла пишемо. У мене тут уже воно є все. Ви напишете PLS DONATE. Показую. Ви зайшли. Тут у вас е, можете переводити, можете не перевертати, як вам удобно. Ви йдете до стойки, нажимаєте салам. У вас тут не буде нічого. І у вас просто буде тут, як вам об'яснити? У вас тут буде туторіал. І в тому туторіалі, коротше, і там ви робите так, щоб у вас там, коротше, будуть сині і чорні кнопки. Нажимаєте на синій. Там у вас буде ссылка, ви її копіюєте. Я виходжу. Коротше, друзі. Так. Значить. І заходимо в Telegram або Viber. І тут можете друг скинути і зайти, або просто збер. Я вам говорю, що я зроблю збереження, щоб не тривож... не тривожити друзів. Заходите. Ось, і тут нажимаєте ще раз Creation. І у вас тут буде ось таке. Ви можете. У вас будуть тут просто як об'яснити. У вас тут не буде. Вам потрібно зробити на комп'ютері, якщо у вас є Roblox на комп'ютері. Але його дуже легко завантажити. А якщо у вас взагалі є комп'ютер, у вас може бути ноутбук або комп'ютер. І через комп'ютер або ноутбук ви завантажите Roblox, там все дуже легко, тільки, тільки з офіціальних сайтів. І там і Roblox Studio. Ви можете просто Roblox Studio завантажити, прив'язати до аккаунту до свого на телефоні. І все. І потім просто зробити, нажати на ось таку от на спаун простий. Ну, але головне, щоб кажуть, головне, щоб воно було public або private. Це не про це без разниці. Ви просто тут листаєте до слова passes, нажимаєте на па. Ой, я случайно промахнувся.
Все, нажимаєте на цю гру, наприклад. Або давайте на цю. Щоб- Бо то, що кажуть, що вона була public обов'язково. Нет, все All Tower Defense. Вона не public. Вона private. На неї і через неї так можна зайти. І тут все нажимаєте Passes. Create a Pass. Тут ви можете зробити любу аватарку до відео до свого. Ну, не до відео до свого, а просто аватарку. Наприклад, для цього для цього паса. Метро, наприклад. Ну, у мене там просто S.T.A.L.K.E.R вже було. Ви мене, звісно, реально не судіть. Я розумію, що вам обидно. Ну, і- ну нічого, метро я теж люблю. Прикольна игра хороша. Що сказати. Тоже українська. Так що я тут можете називати, наприклад, назву метро. Тут можете не, тут не обов'язково писати. Тут. Так, крі- нажимаєте Create a Pass. Нажимаєте ще раз на цю, на цей пас, ось метро, як у мене. Нажимаєте ось тут в- і ще раз три крапочки. Тут у вас Basic Settings. Нажимаєте потім. Ось тут у вас є Basic, Basic Settings, Settings і Sales. Ви нажимаєте на Sales. Ось показую. Все, ви зайшли на Sales, у вас тут будуть ось. Ви робите ось це, бо тут без, ні- без цього ви нічого не зробите. Тут пишете, наприклад, ціну. Наприклад, один Robux. Ну, п'ять робоксів. Все. Робимо. І все у вас є. Усе. Заходите в PLS DONATE. Це дуже легко. Я просто виходите, ну, можете не виходити, якщо можете ще пасів зробити і потім зайти. Ну там потім, м, як самі покрутите, заходите ось сюди. Чел сто десять робоксів зробив. Все, я зробив. І ось мій пас. Де він? За п'ять робоксів зараз. Ну, коротше, він появиться. Наверное, на тому аккаунті його зарегав. п'ятнадцять є, на десять є. На два є. Так, да, це на два робокса він. Ні, не він. Коротше, зараз, пацани.
Я походу, що за мене залагало. Розведу. Метро. Так. Наприклад, зробимо ціну, переробимо ціну, бо тому що воно щось залагало. Не можу я вам об'яснити. Sales, sales, нажимаєте. Тут перероблюєте. Ну, можете не перероблювати, у вас може спрацюватися в мене, просто дуже багато вже тих, воно може не працювати. Тут, і тут нажимаю, ну, я, наприклад, за таку ціну зроблю. <laughs> Прикиньте, це за або ні, не буду, це ж через що? Один, нуль, сто робоксів, ні, це тисяча робоксів і ще плюс нуль, десять тисяч робоксів. Все, я зробив. Іди зараз. Ось тут обов'язково дивимося. Ось тут обов'язково дивимося. Ну, мене щось залагало, не обращайте внимания. То треба буде, може, перезайти. Може теж так залагати, якщо у вас багато пасів, звісно. Ви просто забули, як робити. Давайте я зараз покажу вам, перезайду. Опять якраз вам буде, ви будете знати, як це зробити. Будете знати, як це зробити просто. Ну, просто це дуже легко. І я вам показую ще раз Prices. І там все робить. Ну, мене, да, щось залагало. І потім просто заходите в гру. У вас вже все буде. У вас буде все. По ідеї, ну, це із-за того, що багато пасів, воно може, да, так от бути.
Воно в мене не зробилося, тому що там. Ну, добре, друзі. З вами був Малюк Тимофій. Всім пока.